Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і якщо ви не боїтеся важких тем, то можете навіть підписатися на цей канал. Як бачите, заголовку під цим відео, що тема непроста. Поговоримо про Джей Ді Венса і про те, як би то сказати, що може бути у нього в голові. Спробуємо подумати, в якому напрямку він мислить. Відразу зазначу, що коли я говорю про якихось людей, зокрема політиків, то це абсолютно не означає, що я підтримую всі їхні дії, всі їхні кроки. Ні, я намагаюся зрозуміти напрямки їхнього мислення. Думаю, що то є для нас теж важливо, щоб розуміти, як співдіяти нам, наприклад, як державі, з союзниками, з різними елітами, чи то в Сполучених Штатах, чи в Європі. Дуже важливо розуміти, чим мислять ці люди. Отже, почну з того, що отець Кирило Говорун, відомий професор, богослов, декілька днів тому на своїй фейсбук-сторінці опублікував допис на тему впливів Пола Кана, а також політичної теології Карла Шмітта на сьогоднішнього віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. І я заохочую прочитати цей допис за посиланням на фейсбук-сторінку отця Кирила Говоруна. Посилання дам в описі під цим відео, однозначно цей допис вартий уваги. Натомість в цьому відео хотів би представити ще одного публіциста, вплив якого можна прослідкувати в промовах і поглядах Джей Ді Венса. Мова про приятеля, близького приятеля Джей Ді Венса, пана Рода Дреера. Род Дреер або Род Дрегер, по-різному вимовляють його прізвище, американський консервативний письменник і редактор, який на сьогодні проживає в Будапешті, в Угорщині. Він був колумністом The American Conservative протягом дванадцяти років такого часопису, інтернет-часопису, а на сьогодні є там головним редактором. Також він є автором кількох книг, в тому числі книга How Dante Can Save Your Life, або Як Данте може врятувати ваше життя, The Benedict Option, тобто погляд Бенедикта або опція Бенедикта, так би треба було би перекласти. І Жити без брехні, так? Наступна його книга. Я маю, наприклад, власне, ці дві останніх перед собою в польському перекладі. Дуже варті до прочитання книги. І теж він є автором багатьох статей в згаданому The American Conservative, а також The Wall Street Journal і в інших виданнях. Род Дреер, так як я вже згадав, є приятелем Джей Ді Венса. Ось його допис, коли Джей Ді Венс став католиком. Увага, допис з одинадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто ну, десь близько шість років тому. Послухайте, як звучить цей допис. В цей день мій друг Джей Ді Венс, наступний віце-президент Сполучених Штатів Америки, став католиком. Слава Богу!
Шість років тому Род Дреер передбачив, що <laughs> пан Джей Ді Венс стане наступним віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Далі, що, що я ще хотів сказати про Рода Дреера? Як багато консерватистів на Заході, він є, на жаль, під впливом російської пропаганди, хоча я так слідкую за його публікаціями, і мені здається, що цей вплив зменшується. Ну, але що ж, ну, з цим потрібно працювати. Ну. Думаю, що одна із важливих <laughs> битв, яку ми мали би звершити, ми, українці, це битва за консервативні кола Заходу. Думаю, що цей напрямок був останні десятиліття, я так думаю, ну, останні точно о, десять років, назвемо так, спрощено трохи, <laughs> досить занедбаним, досить занедбаним. Е, і е, українські політики, ну, за деякими винятками, в основному працювали, власне, або з Демократичною партією в Сполучених Штатах Америки, ну, або з іншими, власне, еквівалентними, скажімо, конструкціями, чи то в Європі, чи в Сполучених Штатах, ну, такого лівацько-ліберального спрямування. Натомість мало було серйозної праці саме з консерватистами, з консерваторами, верніше. І думаю, що це була помилка. Ну, потрібно і з тими, і з тими працювати, так? І, на жаль, на жаль, цю битву поки що виграє наш ворог. Наш ворог. Е, і, на мою скромну думку, тут важливим союзником, власне, в цій боротьбі може стати наш західний сусід – Польща, де консервативні кола досить впливові. І в більшості, звісно, є там якісь винятки, але в більшості, ну, не мають ілюзій щодо Кремля. Думаю, що тут потрібна серйозна, серйозний обмін співпраці. Отже, коли Джей Ді Венс охрестився в католицькій церкві, це стало в дорослому віці, власне, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Род Дреер взяв у нього інтерв'ю з цієї нагоди, і я посилання на це інтерв'ю теж дам в описі під цим відео. Ну і, звісно, <laughs> Дреер, ясна річ, не міг не прокоментувати промову Джей Ді Венса в Мюнхені. Як ілюстрацію до цього свого коментаря він взяв фото, де вони рік тому зустрілися. Рік тому вони зустрілися, представте собі, також в Мюнхені за келихом смачного пива. І цей текст також вартий уваги. Ще раз підкреслю, що я не в усьому погоджуюся в усіх публікаціях пана <laughs> Рода Дреера.
Але не боюся теж читати тих авторів, які, наприклад, є під впливом російської пропаганди, або ну, потрібно, потрібно здобувати їхній вплив. То є наша проблема, що ми до сих пір не намагаємося, ми думаємо, що це ось, ось так станеться якось, само по собі. Звісно, якусь відповідальність за свої погляди, ясна річ, несуть вони, але потрібно пам'ятати, що російська пропаганда на Заході є досить-досить сильною, на жаль. І е, нас буде цікавити в цьому відео книга Рода Дреера The Benedict Option. Опція Бенедикта. Тут маємо польський переклад, е, Опція Бенедикта. І тут Дейвід Брукс, редактор магазину New York Times, написав, що це найважливіша релігійна книга декади, десятиліття. Тут бачимо аббатство Сен-Мішель, власне, аббатство Бенедиктинів. Зараз повернемося до цього. Думаю, думаю, що ця книга дуже вплинула на Джей Ді Венса, і спробую коротко представити зміст цієї книги. Отже, Род Дреер представляє кризу західної цивілізації, кризу церкви, описує ряд симптомів, таких як криза родини, подружжя, панування різних лівих ідеологій і так далі. І далі Род Дреер робить історичну паралель. Він так дуже спрощено каже, ну, так вже було, <laughs> вже таке було, якби, так? Звісно, не в таких масштабах, але щодо змісту, ну, ясна річ, що завжди там, де ми робимо якусь історичну паралель, там завжди є якісь неточності і так далі, але щодо змісту, подібне відбувалося в шостому столітті, коли падає Римська імперія. В цей час маємо велику моральну кризу, також церкву атакує єресь аріанства. Теодорик, вождь візиготів, здається, був теж аріанином, який, ну, здобуває Рим. Рим стає великою моральною, культурною, такою матеріальною руїною. І такий стан в шостому столітті, коли падає Римська імперія, Род Дреер порівнює <clears throat> до потопу, так, того самого біблійного потопу. І ось що він пише в своїй книзі, цитую. Чи можливо, щоби найкращою проти... щоби найкраща протидія потопу полягала в тому, щоби зупинитися, боротися з водою? Нам потрібно було би перестати класти мішки з піском, щоби збудувати ковчег, в якому ми знайдемо захист до моменту, аж опадуть води і станемо ногами на суші. Замість марнувати енергію і засоби на політичні баталії, які згори приречені на поразку, ми повинні працювати над будівництвом спільноти, інституцій і груп опору, які перехитрять, а в кінці переможуть окупантів.
Род Дреер, іншими словами, показує, що багато християнських консервативних кіл перед отим ідеологічним потопом, перед тим цунамі, ну, виглядають як люди, які намагаються зупинити цунамі, ставлячи мішки з піском. І тут вони ставлять мішки з піском, десь там вода починає протікати, ми біжимо туди там латати, а вже там вода тече, ну і так далі. І ми якби не можемо опанувати цієї ситуації. І е, Дреєр, здається, бачить, що спроба врятувати отой старий світ є утопія. Це неможливо. І е, він каже, що потрібно робити? Потрібно будувати ковчег, тобто будувати таку контркультуру, контрцивілізацію, якби інституції, спільноти, які будуть мислити інакше. І Дреєр, як приклад такого протистояння, показує святого Бенедикта з Нурсії. Заохочую подивитися відео на тему святого Бенедикта. Власне, тому заголовок «Опція Бенедикта». Святий Бенедикт, побачивши руїну Риму, він, власне, живе в шостому столітті, бачивши руїну Рима, відмовився від того, щоб то все рятувати. Тобто Бенедикт став вправді і сказав: о, мама мія, я вже того всього не врятую, не врятую. І що він робить? Іде в ліси в центральній Італії, в околицях десь там Суб'яко, засновує пустельню, згодом абатство, громадить учнів навколо себе, навколо нього починають утворюватися спільноти, також люди світські приходять. І ця спільнота святого Бенедикта стає таким серцем, центром відновлення Європи. Так виникає орден бенедиктинців, який, власне, стоїть біля джерел віднови Європи, і своєю діяльністю призводить до її розквіту, призводить до того, що потім назвуть Civitas Christiana. Саме їм завдячуємо шкільництво, університети, розвиток медицини і навіть будівництво доріг, справжніх доріг. Також агрикуль... агрикультури, ну і то, то що там, садівництва, всього-всього. Багато-багато дуже завдячуємо бенедиктинцям. І, в принципі, це <laughs> головна думка Дреєра. Тобто він каже так, цю цивілізацію неможливо врятувати, потрібно будувати нову. І в дальшій частині книги Род Дреєр описує досвід ордену бенедиктинців і намагається показувати, як їхні, скажімо, такі рецепти можна адаптувати до сучасного світу. Ну, до прикладу, він каже, що ну, що може бути кращими ліками на хаос? <laughs> Порядок. Порядок і, е, починаючи від якогось особистого порядку, так, структурувати свій день, е, також впроваджувати Божий порядок в суспільство, тобто на перше місце поставити, ну, сім'ю, подружжя, що є, ну, основним чимось, фундаментом кожного суспільства і так далі.
Тут, ну, звісно, я всієї книги не зможу переказати, але заохочую всіх, хто читає або польською, або англійською. Вона, ця книга однозначно варта, щоб з нею м- ознайомитися, як і інші книги пана Дреера. І, ну, власне, ну, власне, пан Дреер каже, що ми цього, цього порядку, який був, не зможемо врятувати. Треба, треба творити новий. В одному із своїх останніх текстів Дреер, коментуючи промову Венса в Мюнхені, порівнює, порівнює цю промову до, <laughs> до висадки десанту в Нормандії, до D-Day, ну, власне, <laughs> можливо, натякаючи, власне, на ім'я і прізвище Венса, так, ну, на ім'я Венса, так, Джей Ді Венс. І ось що він пише. Слухаючи епохальний виступ Джей Ді Венса і оцінюючи істеричну негативну реакцію на нього з боку європейського керівництва, ну, справді істерична реакція, я згадав той знаменитий рядок історика Арнольда е, Тойнбі. Цивілізації гинуть від самогубств, а не від вбивств. О, які міцні слова. Здається, що в кроках і пана Трампа, і Венса можна, власне, побачити певну відмову від того, щоб захищати ту Європу, якою вона є тепер. І здається, що Джей Ді Венс представляє точку зору саме The Benedict Option, опції Бенедикта, а своєю промовою пан Венс з одного боку провокує, з іншого боку дає зрозуміти, но ми шукаємо, з ким будемо будувати отой новий лад. Отой новий лад. Так, зараз хвилючку. І е, м, можемо запитатися в цьому моменті, чи візит до Саудівської Аравії на зустріч з представниками е, окупа, окупа, окупантів Російської Федерації, так? Це ж це що було? Це якби <laughs> пошуки, щоб будувати з ними, ну, щось нове? Думаю, що ні. Думаю, що е, Сполучені Штати Америки, ну, досить, е, що вони все ж таки розуміють, що, ну, що можна збудувати, власне, з, з росіянами. І, ну, сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що ні. Думаю, що американська делегація поїхала туди, як би це парадоксально не звучало, але щоб трохи поставити мішків з піском, щоб трохи затримати е, ті води потопу, щоб трошки впровадити, щоб мати якусь певну паузу, можливо. Цікаво, дорогі мої, що сьогодні так випадково <laughs> сталося, що в день, коли, власне, американці зустрічаються з росіянами в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, в літургії Римсько-католицької церкви ми маємо перше читання про всесвітній потоп. Господь сказав до Ноя: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, бо тебе одного з цього роду побачив я праведним переді мною. Зі всякої чистої скотини візьмеш по семеро до себе самців і самиць, з нечистої скотини по парі, самця і самицю, тож також з птаства небесного по семеро самців і самиць, щоби зберегти живим насіння по всій землі. Ще бо сім днів, і я пошлю дощ на землю сорок днів і сорок ночей, і вигублю з лиця землі всі сотворіння, які я сотворив. І зробив Ной усе, як велів йому Господь. І сталося, по семи днях хлинули води потопу на землю. Поживемо, побачимо. Ще раз, я абсолютно не хочу представляти і ідеалізувати пана Джей Ді Венса як, не знаю, нового Ноя чи якогось месію. Я абсолютно критично ставлюся до багатьох кроків, які робить зараз нова адмі... американська адміністрація. Намагаюся слідкувати, аналізувати. Разом з тим, думаю, що пан Венс все ж таки серйозно ставиться до своєї віри, так сподіваюся, що варто за нього молитися. І то є, думаю, шанс. Бо коли хтось не має жодних якихось моральних принципів, ну то тоді досить кепсько. Тоді досить кепсько. Важливо нам, я думаю, нам, християнам, потрібно все ж таки триматися ковчегу, триматися Христа і Його церкви, бо саме спільноти, які будуть жити Євангелієм, то є справжній ковчег. Дорогі мої, дякую за увагу. Звісно, все те, що я сказав, може бути помилковим. Я просто поділився своїми думками, намагався показати певну, певний ланцюжок, зокрема, хотів показати, як, як може ось ця думка пана Рона Дрегера впливати на Джей Ді Венса і, можливо, не тільки на нього, на ряд американських консерваторів, католиків і не тільки. Але, звісно, ми передусім покладаємо надію на Господа і цього тримаємося.